Обробка полів пестицидами – причина масової загибелі риби через потрапляння агрохімікатів у водойми. Екологічна катастрофа постійно загрожує Полтавщині через людський фактор – масове розорювання земель дедалі ближче до водойм. Це питання взяв на особистий контроль депутат Полтавської обласної ради, фермер Володимир Ярошенко, який збирає факти таких правопорушень.
Науковці дослідили, що тільки на Полтавській області в результаті того, що розорена прибережна смуга, а вона повинна бути від п'ятдесяти до ста метрів, дуже біля малих річок там до двадцяти п'яти метрів. Але в нас за останні п'ять років ми розоралися наскільки, що ми вже прямо зайшли в воду. Хімічні препарати попадають в воду. В результаті найбільшої шкоди це у нас рибі і водним ресурсам, що знаходяться. Крім того, ця вода потім потрапляє у систему і ми її п'ємо.
Депутат вкотре нагадує аграріям, що прибережна захисна смуга – це частина водоохоронної зони відповідної ширини вздовж річки та навколо водойм.
Приклад, це був екологічний вообще злочин огромніший, коли пройшли сильні дощі по річці Удай і було скинуто велика кількість пестицидів, гербіцидів, було в річку Сулу, там були збитки на сотні мільйонів. В нас на Полтавщині лише в одній громаді зроблені документація на природоохоронну зону водних ресурсів. Котелевська громада єдина, яка зробила природоохоронну документацію по водних ресурсах. Решта громад не зробила.
Для порівняння, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в області було один мільйон сімсот двадцять тисяч гектарів орної землі. Зараз же її на сто тисяч гектарів більше за рахунок розорення природних кормових угідь, говорить доктор наук в сфері природокористування і економіки природних ресурсів Григорій Шарий.
У Кременчуцькому водосховищі ще п'ятдесят років тому рибокомбінат імені Шмідта виловлював одинадцять тисяч тонн Вереміївський. Зараз вони виловлюють п'ятсот тонн. Це вершина таких екологічних проблем. А головне – це басейн річки Дніпро, який експлуатується нами, так що вроді ми завтра вже жити не будемо. Ну, розораність на Полтавщині сільхозземель вісімдесят відсотків. Ну, куди ж далі орати?
Загалом на Полтавщині розорено сорок тисяч гектарів луків та сінокосів, підрахували науковці.
Лучково-болотні комплекси розорані, коли це розорані водоохоронні зони, адже в нас в населених пунктах, а їх у нас тисяча вісімсот, норми водоохоронних зон не діють. Все це йде, оцей мул і замулення річок, все це йде у річки. Друге, Чому маловодність? Тому що ми сіємо пропашних і технічних майже мільйон гектар.
Через розореність захисних прибережних зон не лише гине риба, зникають цілі річки, додає кандидат біологічних наук Наталія Смоляр.
Вода забруднюється органічно, це дуже хорошо для водоростей, це називається евтрофікація води. І таким чином водойма заростає, заростає, заростає і зникає. Розумієте? Я хочу сказати статистику, що значить, кожного року з мапи України зникає до п'ятдесяти річок з назвами, вже не говорячи про водотоки. В цьому році була в експедиції в колишньому Диканському районі, поблизу заказника Нелюбівський, річка Середня Говтва. То на деяких ділянках русло ще є, то в цьому році ми пройшлися там, да, це луки, там, де були болота, це луки.
Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко підіймає питання захисту прибережних захисних смуг водойм на засіданнях постійної комісії облради з питань екології та раціонального природокористування спільно з представниками рибоохоронної галузі, регіонального офісу водних ресурсів та Державної екологічної інспекції, а п'ятнадцятого серпня озвучив тему і на сесії обласної ради.
Як депутат ініціюю і кожен на кожній сесії ініціюю це все-таки природоохоронні міроприємства на Полтавщині, щоб не було розорення, щоб мінімізувати попадання шкідливих речовин в, у воду. На сьогодні в громаді потрібно законодавство так зробити, щоб ці водні ресурси були загальнодержавні. На сьогодні деякі зміни пройшли. Водні ресурси, які проходять по декількох областях, наприклад, Сула там в Сумській області і Полтавській, то вже держава взяла. А як про мене, всі водні ресурси, то що якщо це басейн річки Дніпро, воно повинно охоронятися повністю на рівні держави.
Нагадаємо, розорювання прибережних захисних смуг тягне за собою відповідальність перед українським законодавством. В залежності від тяжкості та характеру правопорушення, чинне законодавство передбачає кримінальну або адміністративну відповідальність.